А ось вже на футбольному полі натиск довелося стримувати господарям. Вже перші хвилини засвідчили беззаперечну перевагу киян. Мали чудові нагоди відкрити рахунок Головко, Хацкевич, але безпомилково діяв голкіпер Ковтун. Взагалі слід відзначити підопічних Анатолія Конькова. Вони досить вміло побудували оборонні мури, які не так просто було здолати досвідченим динамівцям. А оборонці гостей взагалі не мали клопоту, адже полтавці не могли організувати того, що іменують контратакою. За весь перший тайм лише раз господарі реально загрожували воротам Шовковського, коли після штрафного м'яч сковзнув над поперечиною. Подібним ударом через кілька хвилин відповів Шевченко. До речі, Андрій є справжньою грозою Ворскли. Цей форвард стабільно забиває полтавцям. Як не намагались господарі втримати Андрія, він все ж зробив свою справу. Йшла сорок п'ята хвилина. Контратака киян із метрів тридцяти. Андрій завдає дивовижного удару, і м'яч по дузі через Ковтуна влітає у сітку воріт. Цей гол заслуговує того, аби подивитись ще раз, як Шевченко карає суперників за секундну розслабленість. І по перерві картина гри не змінилась. На сорок восьмій хвилині все той же каратель Ворскли Шевченко примушує господарів вдруге виймати м'яч із сітки власних воріт. Цього разу Андрій ефектно пробив зі штрафного. Це був шістнадцятий гол Шевченка у чемпіонаті.